Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Сьогодні в нас вже шосте заняття англійської мови за методом ланцюгів. І сьогодні ми розбираємо дуже та дуже цікаву тему в англійській мові, ну, як мінімум, на мою думку, there is та there are. Чим ця конструкція цікава для мене, так це тим, що я її дуже довго не розумів. Отже, я чув, що люди говорили речення з there is, there are, але я не міг зрозуміти, чому і що це взагалі означає. There is – там є, there are – там є. Я просто не міг зрозуміти, чому люди використовують цю конструкцію, що це таке. Аж поки я не зрозумів відмінність української та англійської мови в даному питанні. Отже, в цілому конструкція there is та there are означає, що щось є десь. Отже, воно може перекластися як є, існує або знаходиться. І різниця української та англійської мови в тому, що ми можемо просто сказати «кіт є на столі», або «автомобіль є біля будинку», або, скажімо, «у вітальні є диван». Отже, все, що нам потрібно в українській, щоб сказати, що щось десь є, це просте одне слово «є». В англійській так не можна. Граматика англійської цього не дозволяє. Там ще ставиться слово there, яке перекладається як там. Отже, дослівно ми скажемо «там є диван у вітальні», «там є кіт на столі», там є автомобіль біля будинку. І це все. Просто важливо розуміти відмінність української та англійської. Отже, особисто я, коли вчив англійську, перекладав цю фразу дослівно. Я казав, там є стіл в кімнаті, скажімо. І це неправильно, тому що це просто різні конструкції, і вони не повинні перекладатися дослівно. Ви все рівно скажете, в кімнаті є стіл, а не там є стіл в кімнаті. Просто важливо розуміти різницю, що тут конструкція відрізняється, але речення перекладати не потрібно дослівно. І це все. Це була головна моя проблема. І ще перед тим, як переходити до ланцюгів, нам потрібно поговорити про there is та there are. Отже, українською ми кажемо просто є. В англійській в нас є is та are. Отже, is використовується для однини. На столі є один кіт. There is one cat on the table. There is one cat on the table. Are використовується для множини. There are three cats on the table. Є три коти на столі, або на столі є три коти. І це все. Отже, is – це однина, are – це множина. І тепер, друзі, ми вже готові переходити до нашого першого ланцюга. Отже, побудуємо речення. Там є кіт. There is a cat. Тут можна перекласти дослівно, тому що немає уточнень де. Тому це речення можна перекласти дослівно. Там є кіт. There is a cat. Наступне речення. Там є чорний кіт. There is a black cat. There is a black cat. При можливості повторюйте речення за мною для того, щоб практикувати вимову та також запам'ятовувати конструкції речення. Отже, ще раз. There is a black cat. Наступне речення номер три. Я хочу сказати, що на кріслі є чорний кіт. There is a black cat on the chair.
There is a black cat on the chair. Наступне речення. There is a black cat on the chair near the window, що означає, чорний кіт є на кріслі біля вікна. There is a black cat on the chair near the window. П'яте речення. There is a black cat on the chair near the window now. Отже, на кріслі біля вікна є чорний кіт зараз, прямо зараз. Ще раз. There is a black cat on the chair near the window now. Продовжуємо. Тепер побудуємо заперечне речення, в якому просто потрібно поставити not після is або are, якщо це однина або множина. Також є присутні скорочення there isn't або there aren't. Отже, ланцюг. There isn't a T V. There isn't a T V. Там немає телевізора. There isn't a T V. Наступне. There isn't a big T V. There isn't a big T V. Там немає великого телевізора. Далі. There isn't a big T V in the room. There isn't a big T V in the room. Отже, там, в цій кімнаті, немає великого телевізора. Тут вже, в принципі, не потрібно там. В кімнаті немає великого телевізора. Наступне. There isn't a big T V or a sofa in the room. There isn't a big T V or a sofa in the room. В кімнаті немає ні великого телевізора, ні дивану. Тепер побудуємо запитальне речення. Отже, в запитальних реченнях такого типу слово is та are будуть йти на початок, а потім вже слово there. Отже, перший ланцюг. Is there a park here? Is there a park here? Чи є тут парк? Це, до речі, цікава конструкція, тому що тут є як слово there, там, так і слово here, тут. І чому ми так сказали? Тому що is there – це звичайна конструкція, чи є щось там, навіть якщо це тут. Просто there ми не будемо перекладати, ми скажемо, чи є тут парк. Отже, is there перекладається просто як чи є. Не потрібно дослівно перекладати там. Це просто чи є тут парк. Наступне. Is there a park near the school? Is there a park near the school? Чи є парк біля школи? Чи є парк бі- близько біля школи, можна сказати. Наступне речення. Is there a big park with trees near the school? Is there a big park with trees? Чи є великий парк з деревами near the school? Біля школи або близько біля школи. Тепер спробуємо побудувати речення в множині, тобто зі словом are. Отже, ми скажемо there are pictures. Є картини або там є картини. There are beautiful pictures. Там є гарні картини. There are beautiful pictures. Далі. There are beautiful pictures on the wall.
Гарні картини є на стіні, або на стіні є гарні картини. There are beautiful pictures on the wall. Наступне речення. There are beautiful pictures on the wall in my living room. Отже, у моїй вітальні на стіні є гарні картини. There are beautiful pictures on the wall in my living room. І ще одне додаткове речення тут. There are also some plants next to the pictures. Отже, біля картин є також кілька рослин. There are also some plants next to the pictures. Наступне речення. Я хочу сказати, тут немає ніяких магазинів. Я це скажу ось так. There aren't any shops here. There aren't any shops here. Наступне речення. There aren't any shops or cafes in this street. Тобто, на цій вулиці немає ніяких магазинів або кафе. There aren't any shops or cafes in this street. Наступне речення. There isn't even a small store near the bus stop. There isn't even a small store near the bus stop. Що це означає? Тут навіть немає маленького магазинчика біля автобусної зупинки. Або біля автобусної зупинки навіть немає маленького магазинчика. Ще одне. There aren't any people walking here at night. There aren't any people walking here at night. Отже, тут немає ніяких людей, які ходять вночі, або тут ніхто не ходить вночі. Давайте побудуємо ще одне запитальне речення в множині. Отже, я хочу сказати, чи є яблука, або чи є там яблуко. Я це скажу ось так. Are there apples? Are there apples? Чи є там яблука, чи є яблука? Далі. Are there red apples? Чи є там червоні яблука, або чи є червоні яблука? Ще раз. Are there red apples? Далі. Чи є червоні яблука на столі? Are there red apples on the table? Are there red apples on the table? Далі. Чи є будь-які червоні яблука, або просто якісь? Чи є якісь червоні яблука на столі? Are there any red apples on the table? Ще раз. Are there any red apples on the table? І останнє речення. Чи є якісь червоні яблука на великому столі? Отже, are there any red apples on the big table? Are there any red apples on the big table? Друзі, для ще кращої та більш поглибленої практики, будь ласка, пишіть ваші особисті речення знизу в коментарях. Я з радістю їх перевірю і скажу вам, що правильно, а що ні, і де потрібно практикуватися. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!